Пасхальні кекси – традиційні види випічки для багатьох полтавських хлібопекарів. Наталія Берегова, яка представляє одне з таких міських підприємств, розповідає, паски випікають не один рік.
Ми випікаємо за традиційною технологією на великих густих опарах. Сировину використовуємо тільки натуральну. Полтавчани дуже полюбляють нашу продукцію.
У своїй рецептурі вони нічого не додають та не змінюють. Тому нині можуть розповісти, скільки коштує великодня паска у 2015-му.
600-грамовий кекс пасхальний – це приблизно десь відпускна ціна 19,50.
Свої кекси принесли для оцінки на традиційний великодній конкурс, що проводить державне підприємство «Полтавастандартметрологія». Серед звичних пасок показують й ось такі, дороговартісні, які роблять виключно на замовлення. Їх в 11 оцінює журі конкурсу за зовнішнім виглядом. Кекси масового виробництва куштують.
Більш цінимо ми натуральні інгредієнти, тобто менше консервантів, менше барвників, менше ароматизаторів, тобто те, що більш натуральне. Якщо ми беремо до уваги продукцію немасового виробництва, то, звичайно, тут, як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет.
Долучились до конкурсу 4 хлібопідприємства з Полтави та одне з Лубен. Переможець традиційно отримує диплом, всі інші – грамоти. Нинішній конкурс відзначився значно меншою кількістю учасників – 5 виробників і 10 видів продукції, що втричі менше, ніж у 2014 році.
Виробники спочатку не знали, які паски пропонувати людям, чи більш дорогі вироби, чи менш дорогі вироби. Справа ж в тому, що якщо це більш дорогий вироб, скільки він буде коштувати, чи його будуть брати люди, чи не будуть брати люди.
Втім, головні оцінки, кажуть пекарі, все одно виставлять полтавці, купуючи та куштуючи святкові кекси на Великдень.